Слава Ісусу Христу! Ви ще не втомилися, ні? Ще нормально, я дивлюсь, діти трошки тримаються. Друзі, вже наше служіння йде до завершення. Ось. Єдине, що не йде на завершення, це подяка Богу. Да? Сьогодні ми згадуємо День подяки, і Василь Васильович зазначив, що вже на рівні держави нашої, якщо не помиляюсь, чи в 18-му році точно, Верховна Рада проголосувала, щоб 12 або 13 вересня по всій Україні люди святкували свято День подяки. Так, воно трошки йде з Європи, трошки йде з Америки, але якщо брати глибше, воно йде звідки? З Біблії, з Божого Слова. І я хочу дуже поділитися короткою думкою, прочитати одну цікаву історію або притчу із Біблії, це Євангеліє від Луки, 12 розділ, 16 вірш. Віктор Іванович вже воду освятив, я можу трошки собі дозволити випити. Луки 12, 16, або з 13 вірша. Озвався до нього хтось із натовпу і сказав до Ісуса: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Для українців дуже відомо, що є спадщина, як її ділити, Боже, поможи. Мені навіть страшно, коли віруючі починають спадщину ділити, бо я був свідком, і я коли бачив, коли віруючі ділили спадщину між собою, це були родичі, я думаю: Господи, вони взагалі віруючі чи не віруючі? Нехай з нами такого не буде. Та він, Ісус, сказав йому відповідь: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювати над вами?» Дуже мені подобається, що Христос сказав, що це не моя справа ділити вашу спадщину. До речі, позавчора одна жінка з вашого села мені позвонила, ну, не позвонила, написала мені повідомлення, чи можу я гроші позичити. Ну, не маленькі, великі гроші. На що мені сподобалось, моя дружина сказала. Каже: «Напиши цій жіночці, що ти пастир». Мені це дуже сподобалось. Що ти пастир, а не банкір. Бо, знаєте, ну, дякую Богу за мою дружину, вона іноді так коротко, но конкретно каже. Але я не засуджую цю жіночку, ні в коєму разі, може, там якісь у неї важкі обставини, але мені подобається, що Христос знає, для чого Бог його послав. Але Він каже, дивіться, 15 вірш. Він все-таки відреагував на питання цієї людини. Він каже: глядіть, стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини. Амінь. І далі він розказує цікаву притчу. В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе. Цікаво, це шизофренія, чи це нормально, що він балакає до себе? Що робити, коли я не маю куди зібрати врожаю? Сказав сам собі, зроблю так, розвалю свої луні, цікаве слово луні, в російській мові написано сараї, збудую більше, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі: душа моя, вдосталь тебе добра зібрано на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. Нічого поганого нема. Давайте далі прочитаємо. А промовив нерозумний. Мені подобається це перевод Рафаїля Турконяка, а є ще перевод Огієнко, там написано «дурню». Написано нерозумний, дурню. Сієї ночі душу твою зажадаю або заберуть від тебе. А те, що ти приготував або сховав, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Амінь. Я хочу назвати свою коротку проповідь, у мене 10-15 хвилин, я постараюся вкласти вчасно, але хочу залишити важливу думку, післання. Я хотів би назвати цю проповідь «Три великих помилки». Три великих помилки. Я вірю, що починаючи з дитинства, ми всі робимо і, можливо, будемо робити якісь помилки. Є помилки, які, знаєте, не сильно відображаються на наше здоров'я, на наше життя, на наші відносини з Богом, людьми. А є такі помилки, які дуже сильно впливають на наше здоров'я, на наш стан духовно-фізичний, на людей, з якими ми спілкуємося. І говорячи про три помилки, я хотів би Перед тим я буду казати три помилки. Як ви вважаєте, нормально ли повів себе цей багатий чоловік, коли в нього стільки багато було врожаю? Чи правильно він зробив, що він рішив все взяти собі і не подумав про інших? Ну, ми вже прочитали цю притчу, я думаю, що у вас вже є правильна відповідь і є істинна відповідь. Знаєте, іноді я в недільній школі дітей питаю, а вони мені відповідають. Я кажу, ну це правильна відповідь, а ви як думаєте? І бачите, вже дітей інша відповідь. Та буває у нас, у віруючих. Я задаю питання в церкві, і люди правильно відповідають. А про себе думають, ні, я би так не зробив, ні, я з Ісусом не згоден, я з Ісусом правильно себе поводиться. Перша помилка богача. Це 17-й вірш, можна, будь ласка, навіть. Я назову цю помилку. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. Перша його помилка – це невір'я. Це життя нібито Бога немає. Бачите, він постійно говорить з ким? З собою. Він все, що відбувається в його житті, він привласнює собі. І дуже багато людей в цьому світі, це не тільки про врожай. Мені сьогодні сподобалося Віктор Іванович, коли він свідкував про свої кавуни або про кукурудзу, мені сподобалося, що він постійно говорив про кого? Про Бога, який його що? Благословив. Це не тільки врожай. Це може бути, в тебе дуже гарно виходить готувати їжу, або ти гарний лікар від Бога. Знаєте, є лікар від Бога, є лікар від диплома. Хай Бог помилує, я знаю таких. Василь Васильович, це не про вас. Василь Васильович, може, хтось не знає, сімейний лікар зі стажем великим. Є, знаєте, пастор іде на служіння, і це його покликання, є пастор або священик іде на роботу. І тут ми бачимо, що він Бога ставить ніщо. Він не бачить, що Бог посилає йому дощ, що Бог посилає йому сонце, що Бог посилає все те, щоб у нього на врожай вродило. І знаєте, коли людина розуміє, що це Бог їй дає, то в неї зовсім інша поведінка. Перша помилка багатьох людей, то що вони не бачать Бога в своєму житті. І друга помилка, вона випливає із першої. Друга помилка називається невдячність. Подивіться, будь ласка, на 18 вірш. І сказав він: зроблю так, розвалю свої луні, збудую більші сараї, зберу туди все моє збіжжя та моє добро, і скажу душі своїй. Да? Душа, пий, веселись і так далі. Друга помилка.
Це невдячність Богу за те, що Бог благословив тебе і мене врожаєм. Знаєте, коли людина розуміє, що Бог його благословив, перше, що в нього в серці, в розумі і на устах – слава Богу. Я, знаєте, спілкувався з одним фермером під час дитячого табору. Він дуже був роздратований, був дуже розлючений, що в нашій місцевості 2-3 місяці не було нормального дождя. Я розумію його реакцію, бо вложені якісь там фінанси і так далі. Але, знаєте, мені було цікаво, чи молився він до Бога, чи звертався він до Бога. Чи коли в минулому році Бог його благословив, чи дякував ти Богу? Іноді я деяким людям задаю питання, як пастор, якщо що в твоєму житті погано, а може, коли в тебе було все добре, чи дякував ти тоді Богу? Чи звернути увагу на те, що це не просто совпадіння, це не просто случай, це не просто щаслива, як кажуть, рубашка або сорочка, це Боже благословіння. І, знаєте, невдячність робить людину, знаєте, якою? Це третя помилка, жадною. Третя помилка багатьох людей, вони жадні. Дивіться, що написано на 20-му вірші. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі я прийду до тебе, заберу тебе, кому воно достанеться? Є така гарна притча, вона постійно мені приходить на пам'ять, коли в наш час людина вирішила зарізати кабана. Ось сьогодні Віктор Іванович розказував про своє, як правильно сказати, служіння свинями, <laughs> служіння м'ясом, коли він роздавав. І я згадав історію, це у нас на Дніпропетровщині таке було, коли людина вирішила зарізати кабана, і біля нього була багатодітна сім'я жила, сусіди. І він каже сам собі, каже: «Господи, я половину віддам всім сусідам, бідним, багатодітним». І ось він зарізав цього кабана, побачив другу половину, і включилися, я кажу, мозги. Дуже багато даю. І каже: ні, я всю половину поділю ще пополам. І половину поділив ще пополам, опять, каже, багато. І каже, знаєте, включається мозги, каже сам собі: ну я ж йому нічого не обіцяв. І навіть якщо я йому ще менше дав, він мені все одно скаже спасибі. І тут він получає озарення. Відкриває окно, бачить, цей сусід паше на огороді і каже: ей, сусід, ходи скорі до мене, забери половину свого кабана, бо сатана все забере.
Дьявол або дві домашні тварини, жаба і криса, вони мішають нам бути вдячними і добрими. Ви не побачите в багатьох людей в хаті жабу. Правда, яка пригає, тип-тип, тип-тип. Ви не побачите в багатьох людей, не тільки віруючих і невіруючих, як між ними пасеться або бігає криса. Але в відносинах з ними ви зрозумієте, що ця людина жаба або живе жабою. І я хотів би, щоб ми не робили ці помилки. Номер один, щоб ми вірили, що над цим стоїть Господь. Коли Бог нас благословляє на городі, в саду, коли Бог благословляє нас на роботі, коли Бог благословляє мене за кермом, коли Бог благословляє іншу якусь роботу, нам треба розуміти, що за всім цим стоїть хто? Бог. І коли людина, знаєте, що я помітив? Що вдячність Богу це є ознака або показник, що людина номер один бачить Бога. І номер два, вона залежить від Бога. Якщо людина дякує Богу, вона цим свідкує Богу, що я бачу тебе, Бог, в моєму житті. І номер два, я залежу від тебе. Якщо ми прожили цілий день і ми не подякували Богу за сонечко, за мирне небо, за їжу, за рідних, за близьких, навіть за здоров'я. От вчора моя дружина була в перукарні, і я взяв синочка, і ми пішли з ним гуляти в парку. Він дуже любить кататися на всіх машинках, я на пульту, а він за кермом. Ну, весело. Я пішком, а він їде. І там таке, знаєте, радіо Міком грало, і там така реклама звучить. Якщо у вас є катаракта, і ви нічого не бачите, то у нас така, і така, знаєте, реклама, знаєте, така реклама. Я чую цю рекламу. Як ви думаєте, яка в мене молитва народилася? Як ви думаєте? Молитва подяки, яка? Боже, я дякую тобі, що я бачу. Ні, я губами не шевелів, я там громко не молився, але продовжуючи управляти машиною, якою сидів мій син, в мене з'явилася молитва подяки. Я кажу: Боже, та в мене немає житла, та в мене не зовсім гарне здоров'я, в мене проблеми з ногами, з варикозом, з поясницею. Ну, я не буду вам все розказувати. Але коли я почув цю рекламу, думаю: Боже, та я щаслива людина. І знаєте, що я побачив? Я по-іншому почав дивитися на те, що я побачив в парку, на дерев'я, на травичку, на людей. Я кажу: Боже, яка це радість бачити всі кольори. Бо є люди, які що? Не бачать всі кольори. Вони на зелений кажуть, як там?
Горіхів і так далі, лікар знає. І коли я це розумію, я розумію, що це Бог дає мені зір. У мене не тільки є вуха, як казав один брат, у мене і красиві вуха, він казав, вони ще чують. Слава Богу. Друзі, є небезпека перестати бути вдячним. Повторення закону написано 8 розділ, Бог каже, стережись, людина, щоб ти не забула Господа, Бога свого, щоб ти дотримувався Його заповідей, щоб ти не возгордів серцем і не забув Бога свого, який тобі допомагає. Щоб ти, людина, 17 вірш, не сказав в своєму серці, це моя сила, і міць мої руки здобули мені цю велику могутність або те, що ти маєш. Є небезпека, коли людина починає думати, що це його, що це від нього залежить. Тому вся помилка людини багато, що він думав, що це його. Але знаєте, що я зрозумів? Коли Бог нас благословляє дуже рясно, якщо ви чули уважно те, що казав Віктор Іванович, я помітив, коли Бог сильно нас благословляє, знаєте, що я помітив? Що це не тільки Він мене благословляє. Почуйте мене, будь ласка, це не маніпуляція, це правда. Коли Бог мене дуже сильно благословляє, я задаю питання: Боже, кого ж ти ще хочеш благословити? Кому ти хочеш, щоб оце, що мені дали, я передав? Ну, наприклад, цей понеділок, не треба далеко йти. Мене запросили з дружиною в одну сім'ю, давно ми в них там не були, в Романкова. І нам благословили виноградом. Ну, я вам скажу чесно, ну, тут є такий виноград, ну, десь 4-5 сортів. Цілий ящик. Ми сіли з дружиною, і яка в мене молитва? Номер один. Боже, дякую тобі. І друга молитва. Кому дати ще? І ми знайшли кому дати, слава Богу. Ми поділилися. А є люди, знаєте, в них немає розуміння. О, моє. Ну, да, навіть такі люди кажуть, слава Богу, да? Слава Богу, це моє. Але в них немає другої лепи, як кажуть в народі. Вони задають питання, а кому мені її віддати? І остання притча, і ми будемо молитися. 16 розділ Луки, я по пам'яті скажу. В одному місці був багата людина. Кожен день написано, він пирував. Їв дуже гарно, одягався дуже гарний одяг, дорогий одяг. А біля його забору була людина на ім'я Лазар. І він мріяв Кожен день біля його паркану, щоб йому хоч трохи хліба бросили, які бросають собакам, які лизали його рани, його язви. І ось написано в цій притчі, настав день, коли в один день помер і богач, і Лазар. Але цікаво, що Лазар попав на лоно Авраамова. Можна так сказати, місце раю і спокою. А багата людина куди попала, пам'ятаєте? В пекло. І в мене питання, друзі, чому багата людина попала в пекло? Який він зробив гріх? Він курив? Ні. Пив? Ні. Він крав? Ні. Який в нього гріх був? Егоїст. Егоїзм. Знаєте, ця притча, вона деяку психіку штормує. Тому що деякі люди, вони не вважають за гріх, що вони живуть для себе, для своїх родичів і за межі ніколи не виходять. Я, до речі, в нашій сім'ї я пильную з дружиною, щоб ми робили добро не тільки в межах наших родичів, номер два, знайомих, і номер три, людей, від яких ми щось можемо що заполучити. Ага, ця людина, жінка працює в прокуратурі, треба їй дати винограда. Так, а це лікар, треба йому дати винограда. Так, а це фермер, йому треба дати, бо може прийду на роботу. Розумієте? Треба вийти за межі родичів, знайомих і для яких ми не любимо, ми їх не поважаємо, але ми розуміємо, що якщо я йому дам 2 кілограми винограда, він мені допоможе. Треба вийти за межі і знайти людей, яким потрібна твоя і моя допомога. Амінь. І знаєте, що я зрозумів? Багато людей, вони перемагають депресію, поганий душевний стан, коли вони починають робити добро іншим людям. Амінь. Деякі люди, вони, правда, лякаються, коли ти їм ніколи не робив добро, тут ти йому робиш добро, він на тебе дивиться, що не так, що трапилося, що ти від мене хочеш? Знаєте, іноді каже, що ти від мене хочеш? То я хотів би, щоб вдячність, вона навчила нас розуміти, що все залежить від Бога. Номер два, щоб ми дякували. І номер три, щоб ми не були жадні. Знаєте, є такі віруючі, так і хочеться сказати, може, я согрішу, але скажу, як є. Не курять, не п'ють, не матюкаються, Біблію знають краще, ніж я, але жадні.
Так? Красиво одягнений, красиво балакає, все, так, я кажу, мова, річ поставлена, я по-богословськи. А щось запитаєш, і там, що, там жаби, там криса. А люди, які деякі курять, борються з курінням, п'ють, матюкаються, вони іноді найдобріші або щиріші, ніж ті, які не курять, не п'ють, не матюкаються, але що? Жадні. Хай Бог нас помилує. Дві цитати, і ми молимося. Вдячність – це не тільки велика чеснота, але і велика радість, яку ніхто не може відняти, сказав видатний письменник Марк Твен. Вдячність – це Божа воля, ознака здорової віри, яка виражається у постійній хвалі та подяці за все те, що Бог дає. І це є протилежністю гордості та невдячності. Амінь. Друзі, встанемо, помолимося, подякуємо Богу. А може, можливо, хтось хоче не просто подякувати, а може, хтось хоче покаятися, прийняти Бога Ісуса Христа в своє серце. Друзі, сьогодні Василь Васильович сказав, що так важливо встигнути. Мені сподобався цей вірш, який Василь Васильович читав на російській мові. Лето наступило, жатва пройшла, а ми не спасены. Оце мені дуже страшно. Знаєте, в церкві появилась церква, в селі появилась церква, церква існувала в селі кілька років, там 20-30 років, а я що? Не покаявся. Ну, це вже, знаєте, сучасне тлумачення. Я хотів би, щоб ми помолилися не тільки молитву подяки, а можливо, треба покаятися за ці три помилки. Боже, прости за невір'я, прости за невдячність, прости за гордість або жадібність. Я хочу вам сказати, що молитва покаяння – це і перший крок до перемін. Але молитву покаяння треба робити. Амінь. І ви можете вийти сюди наперед, а можете залишитися в залі, але ви можете зі мною помолитися і попросити Бога пробачення, і запросити Бога у своє життя. Помолимося. Дорогі